Який бургер. Бачиш? Ого! Ого, який бургер! <laughs> Зроби дяді піп-піп носіку. Зробиш піп-піп? Піп-піп. Мі не достає, да? Ах ти! Піп-піп зробила, да? <laughs> А бургер потрогаєш? М? А, клас! Що це таке, мій? М? Що це таке? Конус? І мурашки бігають. Ой! Ку-ку. Привіт. Будеш лягати? Угу. Як на горки з'їжджай. Юху! Юху! Аба. Ку-ку. Ку-ку. Юху! Каже, тренажер перетворився на горку, да? Сюх. Ух ти! Ой! <laughs> Що це за киця ходить? Киця, миця. Яка в тебе сумочка? Де ти взяла сумочку? Хто тобі дав? Кіруська?
Що ти там робиш? <laughs> Заховалася? Опа. Колючий, да? Угу. Не колючий, да? М'ягенький. Як їжачки роблять? <laughs> А каштани як роблять? Коляться чи ні? <laughs> Класні каштани. Маленький? Де будемо робити котлетки з грязюки? Да? Беремо грязючку. Так, розминаємо, розминаємо, розминаємо. Оп, і ліпимо таку котлетку. Тримай. Котлетка? Угу. Для кого? Для Лялі? А для кого? Для мами? <laughs> Давай ще зробимо. Мамі даєш кушать? Мама, мама, мама. Ммм, яка смачна котлетка. Ще зробить котлетку? Держи. Дві. Дві котлетки. Грязюка. Грязюка, замазюка. Багато грязюки. Трошки.